Постійне користування релігійній громаді «Cвітло Зорі». Комісію пройшло? Якісь питання є по цьому?
Є представник Світла Зорі.
Є представник. Вам треба представника?
Будь ласка. Хай розкаже взагалі про свою. Як про що? Про конфесію хай розкаже, чи вони зареєстровані, скільки в них є прихожан.
Прошу.
Що вони хочуть будувати?
Ну, раз є запитання і є представник, то чого не дати слово?
Я пастор церкви Cвітло Зорі. Я хотів одним реченням, так не по темі сказати про Біле озеро. Я писав у 9-му році звернення в Міністерство екології, мені прийшла відповідь про те, що це незаконна діяльність. Я писав в прокуратуру, був внесений протест на рішення Бірської волі сільської ради, але візії нині там, я думаю, що, можливо, депутати більш вплинуть. Щодо діяльності церкви Cвітло Зорі. На сьогоднішній день церква Cвітло Зорі займається багатьма сферами. Зокрема, при церкві функціонує молодіжний клуб «Протест», де існують різні гуртки. Робота клубу направлена на виховання молоді. <clears throat> Проводяться різноманітні вечори, дискотеки, походи, подорожі.
Одна церква, одна держава, один народ.
Нещодавно, коли ще був навчальний рік, в нас,
Я вибачаюсь, християни дискотеки також проводять?
звичайно,
Почекай, хай розкаже, ну що перебуває.
Дайте послухати.
Щоб я не забув.
ми проводимо акції, ми проводимо профілактику, також громадська організація створена, ми проводимо по школах, у нас є молодіжний клуб, також дитячий ляльковий театр. Ми показували, наш ляльковий театр показував вистави свої по дитячих садочках, школах для молодших класів. Церква займає активну діяльність. Ми в цьому році також приймали участь в прибиранні міста. Також співпрацюємо, приймаємо участь, співучасть у долі дитини. Приміщення нам потрібно не для задовільнення релігійних потреб віруючих, але для роботи з людьми, так як ми працюємо для міста. На недільних служіннях, тут виникало питання, у нас присутні від 60 до 120 душ, на молодіжній дискотеках від 100 до 200 людей, на молодіжному клубі від 30 до 120 людей, на дитячих заходах від 20 до 60 дітей. Нам не потрібна культова споруда, нам потрібне приміщення для роботи, для зустрічі з людьми, для роботи з молоддю, дітьми. В місті є багато роботи, проблем, розбиті сім'ї, діти-сироти, самітні старші люди, молоді люди, що втратили орієнтир в житті, захопилися алкоголем, наркотиками або залежні від ігрових автоматів. Це та багато іншого в місті, де церква, як і інші церкви, ми намагаємося працювати, але ми орендуємо приміщення і нам треба купу грошей витрачати на оренду, орендуємо офіс, всякі такі діла. І тому велике прохання до депутатів, щоб ви проголосували за Виділення цієї земельної ділянки, тому що інші релігійні конфесії мають, а законодавство рівне, відношення до всіх рівне. Я дуже прошу вас підтримати нас.
И вообще, вы, ну, я прошу прощения за личный вопрос, вы житель Кузнецовска, приехали к нам, родились здесь, работали до того, как начали заняться, потому что, ну, мы так вот смотрим телевидение, мы же вообще-то, так сказать, в основном там, ну, православие, там, у вас религия непонятная мне, я ее не знаю, я ничего не, ну, я думаю, что как всем остальным, да. Наслышаны мы разные, по телевидению сейчас рассказывают, вот была вроде все хорошо, работала, потом начинается, что там зомбируют, все и прочее. Поэтому я бы хотела узнать, с какого года вы у нас занимаетесь этим, так сказать, этой деятельностью, откуда вы к нам приехали и где вы родились и чем вы занимались до того, как начали заниматься вот этим.
Так багато питань. Я приїхав, живу в Кузнецовську з 94-го року. Закінчив Острозьку академію, факультет релігієзнавства. Релігійна громада Cвітло Зорі зареєстрована в облдержадміністрації в 1997 році. Ми в цьому році у нас було 15-річчя нашої діяльності в місті Кузнецовську. Ще які питання?
Народився.
Народився в селі Жовкині Володимирецького району.
Будь ласка, що ви маєте будувати, яка це споруда? Чи є у вас уже проект цього і чи ви маєте кошти? Чи вас в основному теж якісь спонсори, за що в цьому плані?
Зрозуміло. Проект, у нас є ескізний проект, тому що проект має бути вже, коли у нас є земельна ділянка і його буду, ну, робити. А в нас є ескізний проект, і які кошти, це просвітницький центр, Християнсько-духовно-просвітницький центр за коштів прихожан, тобто це люди-підприємці, які активно співпрацюють з церквою, члени церкви, а також і не члени церкви, але підтримують нас.
Дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Cвітло Зорі. Хто за?
Чого ви?
Так. Хто проти? Утримався?
Так. Чого хай наркомани питають?
Дякую. Рішення не прийнято. То не треба було тоді переносити декілька сесій це рішення, якщо все одно не голосують і ні за, ні проти, ні.
Щодо секти, ви кажете, всі християни, а до якої конфесії відносяться ці наркомани, алкоголіки, які навколо нас? Хто ними буде займатися? До якої конфесії? Я хочу ними займатися.
І ми займалися ними.
Розумієте? Це нормально.
І в нас реабілітовані наркомани, які стали зараз нормальними людьми, які свої вернулися в сім'ї. Ми возили сліпих.
І приводили, лікували. Це наша конфесія. А от до якої конфесії дійсно відносяться вони? Хто ними займається, котрі вон вийдуть в двір, пішла йде, хто ходить по тим, де алкоголь продають, де самогоноваріння, хто по тим притонам ходить. Ми ходимо туди. Вони зараз до нас приходять, вони реабілітовані. А ви забрали в нас таку можливість. Поведу вас туди, в ті притони і тих дітей, котрі падали мені до ніг і просили спасіть. Ми їх відправили в один рабцентр, другий рабцентр. Ми хочемо рабцентр відкривати. Ми двох реабілітували тут, в місті, просто на домах. Ви цього не знаєте, ви не вникнули в нашу роботу. Ви сектою нас назвали, зробили нас і на тому конець.
Не, ну извините, никто вас так не назвал.
Ну, була.
Так.
Нет.
Шановні депутати, поїдь по під'їздах, поїдь по кришах, побачите, скільки шприців валяється. Люди конкретно займалися наркоманами.
І вас це не хвилює?
Ну а чого ж він не сказав, що наркоманів займалися?
А чого не сказали?
А я що говорив? Ми займаємося цими людьми.
Про наркоманів ми не говорили.
Ні, вони дійсно займаються вже багато років.
Вони займаються конкретно.
У них є... Де у вас притулок? В якому селі?
Але ви не хочете бачити, що 8,5 років люди з року в
У них немає в іншій церкві притулку. Це не
В них також двох,
рік, сесії на сесії, подають заявки, приходять, просять.
як їх називають деякі.
що ви то вінчується?
Сергій Іванович, я вибачаюсь,
Преображення.
Питання?
на дню депутата прозвучала від когось пропозиція, не пам'ятаю, з наших колег-депутатів, що в нас є ряд заяв, 5 чи скільки заяв від релігійних організацій.
Декілька заяв.
А тому необхідно це обговорити. То ми не говоримо, що вони подавали заяву сьогодні чи вчора, і просто спільно, скажімо так, для всіх, як він каже, поставити рівні умови.
Вони заяву подали, наскільки мені відомо, 7 років назад.
Ну, я не знаю, я не аналізував. Ну, хтось із депутатів запропонував такий вихід з положення.
8 років ми подаємо заяви.
Давайте до цього питання потім вернемося, давайте обговоримо його і подивимося.
Ні, ну у нас демократія, друзі, ну це нормально. Ось біля парку. Ми тоді також подавали заяву. У нас же згідно законодавства відношення рівне. Ми зареєстровані так само. Чому? Це нормально, це по-демократичному.
Звертаюся бути трошки послідовними і мудрими, тому що не зрозуміло мені позиція ваша в принципі. Коли на земельних комісіях, на інших комісіях голосують за, а потім кардинально міняють свою думку. Скажіть, будь ласка, від чого залежить ваша думка? Як Висоцький колись співав пісню, від совісті, від часу, від чого вона залежить ваша позиція? Від позиції одної людини, керівника фракції, чи ще від чиєїсь позиції? Мені так скажіть, щоб я для себе зрозумів. Мені не зрозуміла ця позиція взагалі ваша.
Як ви голосували, скажіть, будь ласка?
Я голосував, я голосував, якщо за, тоді голосував, я голосую за зараз.
Я ви взагалі руки не піднімали. Один чоловік голосував.
Ні, два.
Я не бачу руки.
Якщо мене хтось переконає в чомусь, тоді я можу змінити свою думку.
Чесне слово, це 100%.
А так всіх раз змінили свою думку на рівному місці, вибачте.
Я записала два за. Два. Два за.
Дякую.